Всім привіт! Ось такий чудовий компактний рефлектометр Anritsu MT9090 1310 1550 SCUPC з'ємний адаптер. Легко чистити при необхідності. Червоне світло. Вставляти потрібно до упору. Раз. І все. Вибираємо OTDR рефлектометр. І на прямих лінках ставимо цю галочку автоматичний режим для всіх довжин хвиль. Фона у нас немає, тобто ми нічого не вибираємо. Це все має так і залишатися. Ось вимірювання можна одна довжина хвилі. От якщо усереднений режим, то це буде або 1310, або 1550, це одна довжина хвилі. Це реального часу, режим реального часу. І оце одночасно дві довжини хвилі. Ось можна включити візуальний локатор, це оця червона указка. Отут налаштування аналізу, тут нічого особо не потрібно міняти. Passfail це так для себе параметри. Теж нічого не міняємо. Ось. Це можна зберігати дані на флешку. Тут є USB-флешка. Ось так. Так. Старт в автоматі. Тут вбудована компенсаційна катушка невеличка, але вона не відображається на цьому, на графіку. Ось у нас виходить майже 400 метрів оця катушка. Це в режимі автомата ось поміряли. І другий лазер. Ну, це типа на вхідному коннекторі затухання написало. Оце 389 метрів, це повна довжина траса, вже обрив. І загальні затухання 0,18 дБ. 0,2 дБ тут затухання майже. Ось поставимо, наприклад, катушку трішки більшу. Тут десь під 20-22 кілометри. Катушка вона велика. Її поміряємо. Теж все в режимі авто. Нажимаємо старт, нічого тут такого особливого не треба.
Ось іде вимірювання. Один лазер, потім буде інший. Прямий лінк. Результати можна в форматі Source зберігати, там в PDF. Ось лінк 22 км майже видно. 22 км, загальні 4 з хвостиком децибела затухання. Ось такий рефлектометр, нічого такого складного немає. Коннектор потрібно закривати, щоб не бруднився. В комплекті сумочка і зарядка.